Значить, дивіться, для надання першої допомоги при синдромі тривалого здавлення. Значить, синдром тривалого здавлення часто зустрічається під назвою краш-синдром. Це стан, який розвивається в потерпілого внаслідок тривалого чотири-вісім годин і більше стискання або розчавлення м'яких тканин тіла. Причинами його виникнення є тривале здавлення частин тіла, переважно кінцівок, зазвичай уламками зруйнованих споруд, масивами ґрунту, накладеним із метою зупинки кровотечі жгутом, тривалим позиційним стисканням кінцівки масою власного тіла, що актуально в умовах війни з Р Ф та бомбардування російською армією режимних об'єктів та об'єктів інфраструктур. Значить, на, пусковим механізмом є звіль... ну, від щас, синдрому тривалого здавлення є звільнення від здавлення, декомпресія. Ну, тобто, якщо звільнили, то вже починається вже перша допомога, вже декомпресію спочатку зробили. У перші години після декомпресії стан постраждалого може бути задовільним і не викликати у посторонніх занепокоєння, що може призвести до недооцінки тяжкості пошкодження, неповноцінного надання допомоги і до загибелі постраждалого. Відразу після декомпресії та кінці, на кінцівці видно заглибини, що повторюють форму предметів, які здавлювали. Шкіра кінцівки бліда, місцями помірно синюшна, холодна на дотик, чутливість відсутня. Через тридцять-сорок хвилин починає розвиватися набряк. Загальний стан різко погіршується. Через дві-три години після декомпресії з'являється жага, е, значить, нудота, блювання, в'ялість, сонливість та швидко розвивається гостра ниркова недостатність. Через шість-дванадцять годин після звільнення від здавлювання виникає тяжкий стан, викликаний всмоктуванням великої кількості токсинів з пошкоджених м'язових тканин та блокування нирок токсичними продуктами розпаду міоглобінурія. Розвивається гостра ниркова недостатність. Смерть настає від ниркової коми. Якщо постраждалий знаходиться довго у стані здавлювання більше чотирьох годин, у нього виявляють спрагу та різке знесилення організму. З часом симптоми зневоднення організму, гіповолемічний шок підсилюються, і в такої людини стають сухі та потріскані губи і шкіра, очі можуть западати, знижується артеріальний тиск. У розвитку травматичного токсикозу розрізняють три періоди – ранній, проміжний та пізній. Ранній період характеризується збудженням, потерпілий намагається звільнитися від предмета, що його здавлює, просить допомоги. Після перебування в такому стані протягом одної з половиною — двох годин розвивається проміжний період. В організмі починають проявлятися токсичні явища, збудження проходить, потерпілий інколи впадає в дрімотний стан, відчуває слабкість, сухість у роті, спрагу. В різний період стан людини різко погіршується, знову з'являється збудження, неадекватна реакція на навколишній світ. Потерпілий марить, може бути озноб, блювання, зіниці потерпілого спочатку сильно звужуються, через деякий час розширюються, пульс слабкий, частий. У тяжких випадках наступає смерть. Надання першої допомоги.
Давайте звернемо на це увагу. Значить, області кінцівки, що придавлені пакетами з льодом, снігом. Ой, ой, господи, господи, я все розказую. Надання першої допомоги. Обкласти кінцівки, що придавлені пакетами з льодом, снігом або пляшками з холодною водою. Тобто, бачите, йде охолодження. Далі. Другий пункт. Дати знеболювальне дві-три таблетки анальгіну. Третє. Викликати швидку допомогу. Четверте. Накласти жгути на кінцівки до їх вивільнення вище місце здавлювання. Значить, п'яте. Відразу ж після вивільнення кінцівок туго забинтувати їх і зафіксувати шиною з будь-якого підручного матеріалу. П'яте. Запропонувати постраждалому багато теплого пиття. Шосте. Повторно прикласти холод до пошкоджених кінцівок. Сьоме. До прибуття медиків постраждалому продовжувати давати багато теплого пиття. Не панікуйте, своєчасна та правильно надана медична допомога врятує життя постраждалому при синдромі тривалого здавлювання. Бачите, значить, звичайно, що вже медики самі приймуть рішення, значить, що робити із цією людиною вже, так, все, значить, все будуть самі дивитися, які препарати давати, щоб для того, щоб всі ці токсичні речовини, які самі організм виробив, для того, щоб не розповсюдилися по організму, не було цього отравлення, тому медики вже приймуть це рішення вже самі, що там з ними робити. Так.